Добрий день. Прийшла мені посилка ще одна від садового буму з трояндами. Тут я її відкрила на пошті, щоб подивитись, чи взагалі троянди це чи ні. Сюди накладна тут така. Угу. І візитка. Так, знову ж таки, я не рекламую посадковий матеріал. Просто знімаю те, що замовила для себе. Зараз я нажму паузу, подивимося, що там і як з коріння. Мене просили коріння показувати. І ось знімаю кореневу систему. Коріння дуже гарне. Дуже гарне. Саджанці сильні. Я ніде не кажу, що я там при замовленні, що я блогер. Просто замовляю собі та й все. От. І от такі я трояндочки замовила. Так, це Новаліс. Новаліс, голуба троянда. Так, Шарль де Голь, також голуба. Ось. Це Новаліс — це флорибунда, а Шарль де Голь — це чайно-гібридна троянда. Ось. Ну і вони такі будуть кольором, такі бускового кольору. Так, російською сиренєвий. Ось. Ну і ще також захотіла я таку троянду Блюріва. В неї серцевинка така голубенька, блакитна, а край малиновий. Ось. І четверта трояндочка, яку я обрала, це Big Purple. Це малинова, дуже з великою квіткою такою, малинова троянда. У мене колись така була, я так по відео приділила, що вона в мене була, і вона в мене була така прям улюблена троянда. Ось, тому захотіла дуже таку знову собі. Ось, бо вона в мене була втрачена, якось я пересадила її вже таку старенький кущ, і він у мене не прийнявся. Ось, ну от такі дуже гарні саджанці. Тирсі, мокренька коренева, також у болтушці глиняній перейшли. Я також залишу ці бірочки, буду дивитися також влітку на відповідність сортності. Ну, надіюсь, що все буде добре.
Ну і ще раз ось хочу показати, що це саме замовляла я в садовому бумі, садовий бум. Бачите, візитка, ось 4 троянди. І тут, до речі, такі недорогі троянди продають. Гляньте, позиції 90 і 100 гривень. Зараз я направлю. Ось тому такі недорогі трояндочки і, до речі, якісні дуже. Стосовно відповідності сортності, то буду сама перевіряти, не знаю точно. Але мені порадила моя підписниця цей магазин, то я так вирішила замовити і тут також 4 троянди. Все, до побачення, гарного вам дня!